Друзі, вітаю вас в новому відео. Також вітаю усіх глядачів, хто вперше завітав на канал. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну гречку з меленим м'ясом і томатами, або, як ще називають, гречка по-купецьки. Якщо ви давно не готували такої гречки, то буду рада вам пригадати, що приготувати. Це дійсно дуже смачно, соковито, особисто по цьому рецепту, як я готую, нам дуже подобається. Або, можливо, ви взагалі її не готували, тож дуже рекомендую також її приготувати. Це дійсно дуже-дуже смачно і ситно. І в першу чергу нарізаю цибулю кубиками, викладаю на сковорідку обсмажуватись до прозорого кольору. За цей час, поки цибуля обсмажується, натираю на терці з грубими очками моркву. Коли цибуля обсмажиться до прозорого кольору, додаю обсмажуватись моркву і перемішую. Обсмажую до ледь золотистого кольору, далі перекладаю до цибулі з морквою фарш, добре все розмішую, щоб фарш не збивався в грудки. Постійно потрібно його перемішувати, поки він так добре не обсмажиться і перестане збиватись. Коли фарш обсмажився майже до готовності, додаю соус томатний. У мене соус томатний домашнього приготування. Також можна додати соус томатний магазинний, звичайно, потрібно вже додавати на свій смак. Куштуйте, тому що кожен соус є різний, один гостріший, один трішки слабший, тож потрібно просто допасувати до свого смаку. І далі додаю приправи. Все перемішую. Чесничок спочатку роздавлюю, а потім нарізаю на невеличкі шматочки. Перекладаю чесник в сковорідку. Далі, коли вже все готове, додаю готову зварену гречку і все добре перемішую. Залишаю ще з гречкою поготувати буквально п'ять-сім хвилин під закритою кришкою при маленькій температурі. Далі викладаю на тарілочку, прикрашаю зеленню петрушки, можна, звичайно, порізати, покрошити зелень петрушки, буде дуже гарно, смачно, апетитно виглядати. І ось подивіться, яка гречка дійсно соковита, смачна, не суха.
З частинками помідорів, моркви, цибульки, також фаршу. Це дуже смачно. Якщо ви давно не готували, буду дуже рада пригадати такий, таку ідею приготування, або, можливо, взагалі не готували, то дуже і дуже рекомендую приготувати. Дуже легко і смачно їсться, дуже швидко з'їдається і дійсно дуже смачно. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую підписатись, підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою та вподобайкою. Буде мені дуже і дуже приємно. Дякую вам усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемось в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі, усім па-па!